Шалом, це Славко. Чому дозволили атакамси, це зрозуміло. Атакамси дозволили тому, що вони не змінять ситуацію, не призведуть до ескалації, тому що їх застосування вже безпечно з точки зору наших сахібів. Перше, атакамси слід було застосовувати вчасно, поки противник їх боявся, поки не вмів перехоплювати, поки <coughs> ефективність пусків була вищою. Також поки були цілі в засягу цих <coughs> атакамсів відповідні. Це я морквою подавився, так що не думайте, <coughs> не дождетесь. Так ось <coughs> зараз атакамсів значно менше, ніж цілей, тому що інфраструктура навіть в Курській області розділена. По чому там бити? По передових складах. Власне, нічого з тих диво сподівань на диво зброю ми не отримаємо. Нема тих от цілей, по яких можна було б влупити. Ну, не по АЕС же нам дадуть бити. Єдина ціль, по якій там в нинішній ситуації варто бити, це АЕС. Позаяк ми все одно без світла, то чому б не влупити по їхній АЕС? Так що будьте спокійні і якось соізміряйте своє. Я розумію, що це сподівання відчаю, що народ хоче диво, диво зброю. Ну ви ж не Зеленський, котрий розказує, що у нас аж чотири Фергельтунгваффе, що у Гітлера було два, а в нас аж чотири Фергельтунгваффе, але на відміну від Фергельтунгваффе Гітлера, вони ще в теорії, вони ось-ось будуть. Ну, як ви знаєте, ми знаємо, як Гітлеру допомогло його Фергельтунгваффе, так і нам допоможе ці атакамси, себто користь від них якась буде. Принаймні вас вони радують, вам вони дають надію. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.